Пане Сергію, отже, за даними розвідки, ворог на сьогодні не зібрав достатньо наступальних сил і засобів для того, аби форсувати річку Дніпро з метою наступу на Херсон. Про це заявив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Говорили вже ми кілька днів поспіль про те, що є певні загрози. У зв'язку з цим і останнім повідомленням від Волошина, які настрої панують в місті серед городян?
Ну, очевидно, що про це розмовляють, дуже багато розмов про це, саме про те, що росіяни можуть наступати, да, але поступово е, відбувається, скажімо так, і заспокоєння людей. Ті ж військові постійно роз, е, пояснюють е, мешканцям Херсону, навколишніх сіл про те, що е, ну, проблема трошки перегріта, да? Хоча вона, ну, хоча небезпека існує, всі це розуміють і віддають собі е, ну, отчет, що безпека, ой, небезпека існує. Але, ну, останній час, скажімо, ну, більш-менш спокійніше. Хоча, ну, ви ж розумієте, що е, в багатьох районах е, передусім чутно автоматну стрільбу, да, тому що збивають з автоматів, з автоматичної зброї, з мисливськими навіть рушницями збивають е, е, невеличкі дрони, да, там мавіки, ті ж самі еф пі вішки, тому людей є постійна тривога, скажімо, але, ну, вони самі обрали жити в Херсоні, в місті, яке знаходиться на передової, на передовій, тому е, ну, мають звикати, скажімо, якщо ще не звикли.
Угу. Ми пам'ятаємо, як двадцятого грудня був досить таки масований обстріл самого міста. На жаль, були і руйнування, і постраждалі. За останні кілька днів чи відбувалися схожі обстріли? І, на вашу думку, чи можуть найближчим часом повторитися, ну, схожі, скажімо так, дії противника з форсування все-таки Дніпра?
Ну, давайте з, з кінця почнемо. Дніпро ніхто ще поки не форсував і не намагався. Е, була спроба форсувати один з притоків Дніпра, який знаходиться від Дніпра, ну, скажімо, за декілька кілометрів.
Угу.
Е, і, в принципі, невдала спроба. Тому саме Дніпро, да, саме русло Дніпра, ніхто ще, ну, до нього росіяни і не підійшли. Бо всі мають розуміти, що сили оборони працюють і там є позиції. Ну, не буду нічого там, бо все це відома інформація більш-менш, да, що на лівому березі е, наші оборонці тримають позиції. Тому до Дніпра ніхто не підходив. Е, щодо масованих обстрілів, ну, поки що, на щастя, не було таких сильних обстрілів одночасних. Да? Хоча, ну, якщо подивитися навіть зведення сьогоднішнє, ранішнє, то вчора росіяни обстрілювали двадцять сім населених пунктів Херсонської області, уявіть собі, да? Це села, починаючи, ну, села, це е, і села, і місто Херсон, і починаючи від е, ну, Козацького, це навпроти Нової Каховки, і до виходу вже, ну, до кінця області, це до Олекс... до Станіславської громади. Тобто обстрілювали, дуже потужно обстрілюють Білозерку, це селище неподалік Херсона, воно знаходиться навпроти Голої пристані. Обстрілювали і Нововоронцовку, яка знаходиться, ну, від ну, так далеченько, скажімо, від ворога, трошки так в з боку колишнього вже висохшого Каховського моря, але і туди прилітає. Ну, дуже багато обстрілів. Очевидно, що вони не такі масовані, тому вони вважаються звичайними для мешканців цих населених пунктів.
Угу. Пане Сергію, напередодні на Різдво ворог нас вітав черговим масованим обстрілом, і під прицілом знову ж таки була енергетика. Херсон, скажіть, будь ласка, чи не постраждав Херсонщина, але і з точки зору, власне, енергетики, що зараз нині і в місті, і в області, що вам відомо стосовно відключення світла, тепла, води?
Е, ну, вчора, наскільки мені було, ну, ну, відомо, було пошкоджено
Так, втратили ми зв'язок з паном Сергієм. Нагадаємо, що Сергій Нікітенко з нами був на зв'язку. Сподіваємося, доєднається зараз знову. Головний редактор херсонського видання «Мост». Ну і тим часом теж трішки інформації про Херсонщину. За рік на правобережній Херсонщині виявили та знешкодили двісті дев'ятнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Це все відбулося, ще раз наголошу, від початку року. Величезна кількість про саме такі роботи писав у себе в Telegram керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І, за його словами, вдалося обстежити понад двісті п'ятдесят сім тисяч гектарів території правобережжя, серед яких майже двісті п'ятдесят – це сільськогосподарські землі, де знову можуть працювати аграрії. Вибухівки, вибухотехніки, перепрошую, продовжили і продовжують докладати зусилля задля очищення Херсонщини, але обстріли тривають, намагаються вони закидати, і ми, до речі, згадували про різні вибухонебезпечні предмети нині, тому, на жаль, роботи для вибухотехніків і далі буде багато. Сергій Нікітенко з нами на зв'язку знову. Пане Сергію, будь ласка, продовжуйте.
Не знаю, на чому припинилася. В принципі, перервалося, на чому нагадайте, ну, скажіть, бо я ж не, не розумію.
Та, про масовану атаку на Різдво ми з вами спілкуємося, і е, ви почали розповідати, ну, власне, на перших же словах про те, чи були наслідки в області і що з енергетикою нині.
Угу.
Е, да, вчора було пошкоджено декілька об'єктів е, електричної інфраструктури, частина міста була без світла, е, ну, але вже під вечір, наскільки я розумію, е, світло з'явилося.
Угу.
А так, в принципі, вода, е, опалення, ну, є майже у всьому місті. Є, в принципі, райони, той же острів, де є проблеми постійні з електрикою, є, е, і там немає опалення. Ну, є, скажімо, проблемні, е, е, очевидно, що немає світла в усій майже червоній зоні. Е, це все, що ближче до річки, до Антонівського мосту, Кіндійка, Восточ, Східний, е, Антонівка, давно вже нема світла в е, селищі Садовому, воно входить в Херсонську громаду, світла немає з листопада дві тисячі двадцять другого року. Е, В багатьох громадах також, при, які знаходяться на березі річки, от вище по Дніпру від Херсона, з листопада фактично двадцять другого року немає світла, але, на жаль, там продовжують жити люди.
Угу. Е, ну, дуже коротко насамкінець, ми з вами згадували під час одного з етерів про громадський транспорт. А як зараз цим, до речі, в тих населених пунктах, про які ви згадали, туди, ну, доїхати там звичними для інших міст і населених пунктів, там маршруткою, автобусом взагалі можливо, якесь сполучення є?
До багатьох пунктів немає сполучення. Вчора буквально розмовляв, ну, зі своєю старою старою знайомою, каже, в Станіславі до них взагалі жодного сполучення немає, тому що російські дрони атакують все, що рухається на підходах до е, села і, ну, навколишніх сіл. Е, В деякі, ну, в Білозерку не ходять е, майже автобуси, періодично там кажуть, щось ходить, я не бачив жодного разу. Е, В багато населених пунктів <clears throat> не ходить транспорт. В Херсоні працюють і маршрутки, і е, тролейбуси. Очевидно, що їх не дуже багато, особливо тролейбусів, бо е, постійно йдуть обриви провод, е, дротів через обстріли. Але, якщо мені не, не зраджує пам'ять, три тролейбусні маршрути в Херсоні працюють майже постійно. Ну і маршрутки ходять. Очевидно, що в райони, де є активність дронів, скидів, маршрутки заборонили заїжджати.
Угу.
Але ще нещодавно можна було спокійно, ну, відносно спокійно сісти на маршрутку і проїхати в ту ж Антонівку. Колись ми там знімали репортаж, це все розбите, понівечене, дійсно там, ну, в сільраді дірка від танкового снаряду, все розбито, валяються провода, криші будинків і так далі. І тут з-із-за рогу виїжджає маршрутка, п'ятий номер, яка йде там з Шуменського мікрорайону, і спокійно собі їде у своїх справах. Е, ну, на жаль, чи на щастя, вже е, водії перестали тут їздити, наражатися на небезпеку, наражати на небезпеку е, пасажирів, але, ну, більшість маршрутів працює.
Угу.
Почули.
Так, дякуємо.
Спасибі. Сергій Нікітенко, головний редактор херсонського видання «Мост», був на зв'язку.
Дякую вам.
На все добре.